Вітаю тебе, моя люба душа. Дана практика на розрив енергозв'язку з колишнім дозволить тобі обірвати все минуле, що тягнеться за тобою невидимими нитками, і повернути собі енергію, ресурс, який належить саме тобі. Тому попрошу, аби ти знайшла спокійне місце, де тебе ніхто не потурбує. Сядь зручно або ляж. Закрий свої оченята, зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Сконцентруй всю свою увагу тільки на своєму диханню. Саме воно призведе тебе до розслаблення всього твого тіла, цього приємного і спокійного стану. І як тільки твоє дихання буде нормоване під твій ритм, який зручний для тебе, де ти будеш відчувати себе спокійно, тихо, не звертаючи увагу на ті думки, які приходять в твою голову. Ти перенесешся в простору кімнату, світлу, з великими панорамними вікнами. В цій кімнаті ти не будеш одна. Перед тобою людина, а саме твій колишній партнер. Але будь спокійна, це всього лиш його образ, але дуже важливий для нашої роботи. І зараз, в цей момент, ти можеш побачити, які між вами енергетичні нитки. Вони можуть йти від серця, від сонячного сплетіння, сексуального центру або голови. Неважливо, де саме ти сконцентруєш свою увагу і побачиш ці нитки, всі вони важливі для подальшої роботи.
І скажи подумки або вголос: я бачу цей енергозв'язок. Я визнаю, що він був. Але зараз я обираю себе. І дай собі дозвіл завершити цей зв'язок. Поглянь на свої руки. У них зараз з'являться золоті ножниці, меч світла або навіть інші інструменти. І ти м'яко, з любов'ю до себе, обрізаєш ці нитки. Зроби це максимально спокійно, впевнено і з очітливим наміром повернути собі свою енергію. І зараз ти можеш побачити, як з тих місць, де були нитки, повертається твоя сила. Вона буде у вигляді золотого сяйва, блакитного або навіть фіолетового. Але ти очітливо відчуєш, як це повертається саме до тебе. Повертається твоя сила, твоя жіночність, твоя легкість, а найголовніше – твоя власна енергія. І в цей момент ти можеш сказати: я повертаю собі всю свою енергію. Я відпускаю все, що належить йому. Відчуй, як твоє тіло наповнюється теплом, світлом і спокоєм. Ти цілісна, ти прекрасна, ти така, як ти є. Подякуй собі цей момент, подякуй цьому досвіду і зроби кілька глибоких вдихів і повільних видихів. І як тільки ти будеш готова, наповнена, відкривай свої оченята і повертайся до моменту тут і зараз.